Це Владислав Поплужний та Ольга Клочко. Саме вони стоять у витоків добрих справ. Рік тому, коли зрозуміли, що поодинці не витягнуть у волонтерстві, вирішили згуртуватися.
28.02.23 року ми створили, хоча працювати почали ми по-різному з Ольгою. Я почав ще 25-го, навіть 24 лютого 22 року. Просто що я тоді не знав, що я ще волонтер. <laughs> Так як і всі остальні. Ми допомагали, але про це ми ще не дуже зрозуміли. А Оля займалася окремо. Потім ми перетнулися, робили спільну, там були у нас, я привозив Ольгі, Ольга щось передавала мені. А потім вирішили створити нашу організацію.
Часу для роздумів не було. Подали документи, зареєструвалися і розпочалася уже спільна робота.
І ми почали спілкуватися, десь якісь потреби, дуже багато було інсулінозалежних людей, де теж Влад доставав якісь ліки, я вже якось контактувала з цими людьми. Дуже багато діток, які залишились просто без інсуліну на той час. Ну, і так, коли почали вже спілкуватися ближче-ближче, вирішили, що все ж таки нам треба якось це все цивільно робити, бо кожен може сам, але коли це все робиться спільно, це набагато ефективніше, набагато більше допомоги ми можемо надати людям.
Кожен із них до створення мав свою власну історію волонтерства, але їх об'єднала одна місія і одна задача – допомогти тим, хто в скруті.
Допомагати людям насамперед. Насамперед сам малозабезпеченим, інвалідам, багатодітним, сиротам. Є у нас вже такі, яким постійно допомагаємо.
Спланували дії, вивчили потреби, склали маршрут і розпочалася активна діяльність. У Влада завдання логістичні та транспортні. Дівчата більше опікуються потребами людей, контактують з ними, розподіляють речі та наводять порядок у хабі.
Долучили людей, які були, так сказати, на одній волні, на одній хвилі з нами. І співпрацюємо, працюємо далі, допомагаємо людям. В нашій громаді це малозабезпечені, це ВПО, це люди похилого віку, інваліди. То, як Влад каже, їздили з ним і в гарячі точки, і питаємося допомогти людям тим, чим можемо, своєю працею. Ну і
До речі, відносно гарячих точок не страшно, як жінці?
страшно, що робити треба. Ну, є слово «треба». Треба, якщо хтось Будемо казати, потребує нашої допомоги, то ми це будемо робити, доколи це буде потрібно людям. До речі, у нас є дівчата, так само наші волонтери, які шиють адаптивний одяг, вони шиють якісь там балаклави, шапочки, це все також вони є волонтерами нашої організації, які теж відкликнулися, сказали: дівчат, вам потрібна допомога, да, нам потрібна допомога, і ми в будь-який момент до них звертаємось, вони нам не відмовляють. Є в Синюшиному Броді організація, ну вони то так само, вони не організація, вони себе назвали Синюхобродські павучки, які допомагають тканиною. Далі ми ту тканину передаємо дівчата, і так спільними зусиллями на шпиталі шиємо якісь одяг, якісь адаптивні речі. Ну, тобто допомагаємо чим можемо. Центр волонтерства захисту надає більше вагомі, будемо казати, якісь внески роблять. Це візочки, це милиці, це ходунки. Ну, дуже-дуже багато те, що може підтримати людей, які опинились на даний час, ну, в дуже скрутному становищі. І неізвісно, коли ми вигрібемося з цього всього. Ну, не залишимо, не залишимо. І я думаю, що і дай Бог, щоб наша допомога не була потрібна. Дай Бог, щоб ці люди жили дуже-дуже гарно і наша допомога просто була не потрібна.
Гуманітарний хаб – це окрема історія, про який сьогодні волонтерки згадують з посмішкою.
З самого початку війни, повномасштабної вже з 22-го року, Оля Петренко, всі знають як Пампушка у нас, позвала нас для того, щоб ми допомогли їй. Вірніше, ми принесли речі, і вона попросила, щоб ми допомогли розкласти, тому що дуже багато було речей, не знали, як це все робити. Кинули такий кліч по людях, первомайцях, вони принесли дуже багато речей. Спочатку це було кілька коробок, зараз ми вже бачите, де і скільки в нас є речей. Потім речей все більше і більше, <laughs> місця немає. І Ольга знайшла це приміщення, вони його орендували, а потім ми, громадська організація «Добрі справи», взяли це приміщення вже під свою опіку і далі веземо, що можемо, де зі Львівщини, люди зносять звідси, з міста, звозять. І ось працюємо, надаємо допомогу. Раніше це була допомога людям переміщеним, хто приїхав до нас із-за війни. А зараз ми вже намагаємося допомагати всім. Це у нас і малозабезпечені багатодітні родини. Тобто всі, хто потребують речей, тому що речей дійсно багато, люди діляться, роздаємо, допомагаємо.
За рік добрі справи згуртували біля себе не один десяток добрих людей. Серед них і швачки Олена Білоциця та Марина Вдовіченко, мати та донька. Дівчата прямо у себе в квартирі організували цілий пошивний цех. Після основної роботи трудяться на благо військових.
С первых дней, как началась война, ну, у наших военных же ничего не было. Ну, и пришлось, и аптечки сначала шили, и разгрузки мы шили, и РПС шили, и бронежилеты, мы все шили.
Всьому вчилися самі.
Да. Ну, а сейчас уже вон сейчас на госпитале, вон толстовки мы шьем, подшлемники, трусы адаптивные. Вот. Ну, как, надо? Надо, значит, надо.
А скільки годин на добу от ви виділяєте на цю справу?
С работы пришла вечером и села за машинку. Ну, как могу.
І до ночі? <laughs> Скільки сил вистачить?
<laughs> Сколько сил есть.
Марина щодня в будь-яку погоду і за будь-яких умов долає відстань у 1,5 десятки кілометрів велосипедом, аби виконати свою місію швачки-рятівниці. Пригадує, як все розпочиналося і що з того вийшло.
Взагалі, якщо от коли ми відшиваємо одяг, ми це вміємо робити, це наша специфіка нашої роботи. Тут питань немає легко. Коли питання стосувалося амуніції, ми цьому навчалися самі. Ті самі РПС, кармани, підсумки, все возможні ми шили. Було спочатку важко, шукали інформацію в інтернеті, до нас приходили хлопці, знайомі, хто просто мав хоч якесь діло з військовою справою, вони нам допомагали. Дівчата, тут має бути отак, тут отак, і от отак от якимись такими загальними зусиллями ми робили, не можу казати, що робили ми, бо це все ж таки більше моєї мами заслуга, тому що вона мене навчає, але допомагала, і ми це зробили. Тому на зараз ми можемо вже відшити, мені здається, просто будь-що. <laughs> Починаючи від якихось маленьких карманчиків під турнікет і заканчуючи дійсно бронежилетами, РПС-ками і тому подобне. Ну і, звісно, по ремонту ми також багато дуже всього робили, по ремонту саме військової амуніції. Дуже багато. І так, це важко, це важко, але ми сильні, ми все зробимо, ми все зможемо. Тож, хлопці, ми з вами. Все.
Маріночка, ви не пам'ятаєте загалом, скільки ви вже відшили таких от виробів?
О, там на сотні пішло. <laughs> На сотні просто. Більш такі мілкі кармашки, може і до тисячі навіть. Я не скажу просто. Але багато відправляла і прям великими такими партіями.
У Ольги та Олени інші задачі. Вони більше у хабі, до роботи, як то кажуть, не початий край. В річницю створення організації прийшло чимало переселенців. Кожен для себе знайшов підтримку. Микола Іванович має статус ВПО. Приїхав із Берислава, що на Херсонщині. Там втратив житло. Тепер змушений користуватися гуманітарною допомогою.
Я потрапив я через доцю. Доця, я по інтернету не лазив, А доця мене сюди позвала. Це ми тут получаємо який другий раз, мабуть, да? Другий раз. Так що спасибі дівчатам вашим.
А ви переселенці? Звідки ви?
Я з Берислав, Херсонська область, я з Берислава.
Давно переїхали сюди?
Я приїхав вже рік. Хату у Бериславі розбомбили, розтрощили. Як освободили Берислав, освободили оцих німців. І вони почали між Берислав напроти Каховки, і Каховка напроти Берислава. То вони неділю не бомбили нас, ми їх перегнали туди, і тоді почала бомбіжка невиносима, я втік. Я втік 22 ноября, а освободили їх, вигнали їх, по-моєму, 16-го. От так тиждень пожили з ними, тобто без них. І дивимося, що розбомблять. Ну, ми думали, що це буде на 2 місяці.
У Аліни Швидкої своя історія потрапляння в Первомайськ. Їхали з мамою та сином з Бердянська. Чоловік військовослужбовець. Непроста доля спіткала родину, але не скаржаться. Живуть, виховують дітей та приходять до гуманітарного хабу.
Тут вже народилася дівчинка 18 травня, от на теперішній час дівчинки 1 рік і 9 місяців. <laughs> Зараз я при надії третім. <laughs> Чоловік військовий, служить в місті Миколаєві.
Олена та Ольга не підіймають голови від роботи. Потрібно кожного уважити, все розповісти та записати в журнал реєстрації. Та попри свою зайнятість, щиро дякують усім, хто допомагає, бо дівчата, які приходять до них, то справжній клад. Якби не вони, кажуть волонтерки, то не знаємо, як би вправилися.
Нам також допомагають волонтери з Києва, це ПК «Козацький рух». Вони надають гуманітарну допомогу від самаритян, де <laughs> так само знаходять, як і всі волонтери України, де взяти, чим допомогти. Це особисто Ростислав Кірницький, який ми також познайомились в Первомайську, також нас звела доля в волонтерстві. Батьки у нього на сахарному заводі, він сам в Києві проживає. Ну і періодично дзвонить, каже: дівчата, чим вам допомогти? Ми просимо, да, і таким чином допомагаємо всі разом, намагаємось приближати нашу перемогу і не залишати людей в цей скрутний час.
Життя в організації вирує повним ходом. І сьогодні члени організації, а їх всього-навсього п'ятеро, не уявляють свого життя без такого ритму. Тут і радість, і печалі, тут життя під назвою «Добрі справи».
Для мене завжди була благодійність понад уже навіть не знаю скільки років, але це були різні сфери. А зараз це допомога людям і в першу чергу нашим хлопцям, які там, тому що наша підтримка для них важлива і ми маємо підтримувати, хто чим може. Я можу цим, я допомагаю тут. А хто може донатити, це було б дуже здорово, <laughs> якби хоч раз на місяць хтось якусь сотню, не потрібно це комусь давати, тим, кому довіряють і кого знають.